Ну а ми, друзі, рухаємося далі і продовжуємо вас знайомити зі світилами сучасної української медицини в рамках проєкту «1+1 Україна» та партнера компанії «SCHONEN». І от, власне, герой сьогоднішнього випуску Олександр Юрчишин. Це лікар-ортопед-травматолог, який провів надзвичайно складну операцію, трансплантацію меніска колінного суглобу. Ну, от такі оперативні втручання наразі підвладні одиницям в нашій країні. Ну і нові методи лікування, впровадження інновацій та оцей світовий досвід, з яким повернувся до України наш лікар. От все це в наступному сюжеті. Подивіться, будь ласка.
Колаген Профлекс – міцний фундамент суглобів.
SCHONEN. Інновації для здоров'я нації.
Дуже часто я чую фразу «а воно саме пройде?» Кажу всім, саме не проходить. Набагато важче лікувати застарілу травму. Мене звати Юрчишин Олександр Аркадійович, я лікар-ортопед-травматолог.
Ще зі шкільної парти Олександр Аркадійович мріяв бути лікарем. Він самостійно вступив в Івано-Франківську медичну академію. А далі Олександр Аркадійович вирішив здобувати міжнародний медичний досвід.
Багато конференцій, які я відвідував в Європі, це навчання в Мюнхені, це навчання в Лондоні. Закумулювавши всі ці оперативні техніки, це мені дозволяє оперувати тут, в Україні, і високоякісно надавати допомогу нашим громадянам.
Олександр Аркадійович – один з героїв спільного проєкту каналу 1+1 Україна та компанії «SCHONEN» про лікарів-новаторів. Він впроваджує як інноваційні методи хірургічного втручання, так і безопераційні лікування опорно-рухової системи. Сьогодні з цими захворюваннями стикається чимало українців.
Зараз дуже багато пацієнтів займається спортом. Багато наших військовослужбовців, які травмуються. І одні, і інші потребують допомоги. На одному з оглядів пацієнта я приймаю рішення, чи це буде оперативне лікування, чи це буде консервативне лікування.
Торік Олександр Аркадійович наважився провести надзвичайно важку операцію трансплантації меніска. Такі хірургічні втручання підвладні одиницям лікарів України.
Кілька безсонних ночей, коли я малював схему, прокручував цю саму операцію в себе в голові багато годин. Ми міряли, думали, робили МРТ пацієнту. Вдалося пересадити меніск. Технічно все дуже гарно, і пацієнт зараз з нами.
Окрім цього, лікар володіє технікою зшивання меніска, що в подальшому допомагає запобігти артрозу колінного суглоба.
Є дуже багато варіантів швів меніска, і всі, які є зараз в світі, я використовую в своїй оперативній практиці. Я розумію, що практично кожен розрив треба зашивати для того, щоб залишити те, що було створено природою для нашого організму.
Не менш важливим лікар вважає і неопераційне лікування. Для цього Олександр Аркадійович застосовує останні інноваційні технології.
Бувають такі випадки, коли наш організм може самовідновлюватись, і ми можемо цьому допомагати пацієнтам. Ми проводимо PRP-терапію або плазмотерапію, магнітолазеротерапію. Є 2D-скан, тобто ми скануємо стопи пацієнта, і наші спеціалісти, масажисти, реабілітологи допомагають нашим пацієнтам максимально швидко встати на ноги.
Лікар пригадує, операції, які йому доводилось долати, виявились не найскладнішими у порівнянні з тими, що чекали на нього навесні 2022 року в окупованій Бучі.
Багато травм різних ми бачили, але ті травми, які до нас привозили під час цих вогнепальних поранень, це було надзвичайно важко. Зовсім інші операції почали відбуватися в ті перші дні.
Так, під час повномасштабного вторгнення лікар познайомився зі своїм пацієнтом Єгором, який отримав мінно-вибухову травму. Чоловік звертався до багатьох лікарів в різних містах України. Проте лише Олександр Аркадійович зробив те, що було нікому не під силу.
Я вам дуже вдячний, Олександр Аркадійович, що ви врятували мені ногу, дали мені змогу повноцінно ходити.
Олександр Аркадійович каже, здоров'я не лише в руках лікаря, а й в бажанні пацієнта одужати.
Деякі пацієнти просто приходять і кажуть: я вам так дякую, дивіться, що я вмію. І там починає або присідати, або руками махати. Зі сторони це виглядає дещо дивакувато, але коли ти розумієш, що пацієнт не міг ходити, то тільки він і я розумію, наскільки це важливо для нього було.
Залишатися в Україні попри все та відновлювати здоров'я нації – це головна мета лікаря на сьогодні.
Бонні Хондро – підтримка суглобів.
SCHONEN. Інновації для здоров'я нації.